Всім привіт! Сьогодні нас чекає цілих дві новини, тому почнемо з першої. Вже незабаром в нас почнеться нове злиття під п'яту річницю рейду, яке стартує у нас 7 березня. Злиття буде відбуватися з часток, але з часток на епічних чемпіонів, де нам потрібно буде збрати легендарного героя нашого злиття. Тобто фарбувати і підвищення рангу рівня героїв нам буде все ж таки потрібно. Розбираємо чемпіона. Це у нас буде легендарний герой стихії магії. Це у нас буде саппорт, який буде контролером. Перша його навичка: атакує одного ворога, 35% шанс збільшити тривалості перезарядки до вільної активної навички цілі на два ходи. Тобто вже схоже на нашого Нарсиса, але Нарсис — це Void герой. І також заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожен хід, доданий до тривалості перезарядки. Тобто буде бустити собі шкалу ходу і розганятись по швидкості. Насправді, перша така навичка контрольна, тому вже супер. Його друга навичка — це він атакує всіх ворогів, краде шкали ходу всіх цілей, крім тих, що перебувають під дією вівці, та накладає оглушення на один хід на всіх ворогів, які не перебувають під дією вівці. Тобто він у нас залітає, наприклад, потім він у нас краде шкалу ходу суперника і накладає оглушення. І це у нас на перезарядки в 3 ходи, що доволі суттєво. Тобто це такий у нас потужний контролер, але йому потрібна точність. Це є єдиний нюанс. Далі його третя навичка: накладає на ворога вівцю на один хід, як наш Сун Вуконг. Далі він у нас усуває всі бонуси з кожного ворога і заповнює власну шкалу ходу на 5% за кожен усунутий бонус. Тобто Сунь Вуконг у нас накладає ще блок бонусів, а цей герой, на жаль, не накладає. Тобто, якщо він у нас спочатку буде ходити цією навичкою, суперник може накласти блок штрафів і не вдасться нам накласти оглушення з другого навику. Але шкалу ходу ми все ж таки будемо контролювати, тому це дуже важливо. Також з іншого боку він накладає вівцю, тобто і сам у вівцю він теж може потрапити, що доволі теж, скажімо так, неприємно. Але в нього ще є пасивний навик, який дуже цікавий. Якщо вівцю усунуто з ворога або дія цього штрафу спливає, збільшує до максимального рівня тривалості перезарядки довільної активної навички цього ворога. Але тут ми теж не бачимо приписок, що вівця має саме бути накладена цим героєм. Тобто, якщо у нас багато дарів або ще є Сунь Вуконг, тобто ми можемо законтролювати більшу кількість суперників і потім довільна якась навичка суперника буде збільшена перезарядку на два ходи, що доволі суттєво. Тобто він буде у нас працювати по типу, я б не хотів сказати, що прям атаман, але трішки як атаман буде працювати, але і вівцю він теж накладає. Тобто, якщо взяти Сунь Вуконга плюс цього героя, у нас вже дві вівці на команду. І також ми будемо усувати бонуси суперника. Тому по герою він у нас суто під арену, але можна використати на війнах фракцій за рахунок його оглушення та скорочення шкали ходу. Тобто він буде контролювати хвилю, контролювати боса, скорочувати шкалу ходу. Це буде дуже корисним. Так само буде корисно і на вежі, і на проклятому місці. Тому, якщо вам потрібен контроль, виконуйте це злиття обов'язково. І на арені він теж буде вам дуже-дуже корисним. Я злиття це виконувати буду і також вам раджу. І перейдемо до другої новини, яка у нас вже незабаром буде доступна. І наступна новина: 5 березня вперше в грі стартує X2 на призов душ 6 рангу з каменів нетлінної душі і з каменів вічної душі. Тому накопичуємо свої душі і будемо відкриватись. Подія буде доступною 72 години. Ну що ж, по новинам у нас все. Не забувайте протиснути вподобайку і напишіть у коментарях, як вам новий герой злиття та нова подія, яка стартує вже 5 березня. Всім дякую за перегляд та мирного неба!